Алілуя, алілуя, алілуя. Благословений ти, Отче, Господи землі і неба, бо відкрив таємниці царства немовлятам.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє уподобання. Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець. Ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки Син захоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Слово Господнє. Дорогі отці, дорогі брати і сестри, дуже важливе є це слово, яке сьогодні дає нам Матін, Матінка Церква. Воно важливе для розуміння нашого життя. Послухайте, що каже Ісус, наш Господь. Славлю Тебе, Отче Господи неба і землі, що втаїв Ти це від мудрих і розумних і відкрив це немовлятам. Що це? Що такого Господь Бог втаїв від мудрих і розумних? І що такого відкрив немовлятам? Зверніть увагу, що Ісус про це не каже тут.
Ще раз, Ісус каже, в певний момент Ісус має таку, як сказати, ейфорію, таку спонтанну молитву. Можливо, була така гарна погода, як сьогодні, і Ісус каже: славлю тебе, Боже! За що? За те, що ти це сховав від мудрих і розумних і відкрив це немовлятам. А що, що це, власне, що криється в цьому маленькому слові «це»? Що такого сховав Бог від мудрих і розумних і відкрив простачкам? Коли ми трошки раніше повернемося в Євангелії, то, власне, там криється відповідь. Ісус дорікає містам Тиру, Сидону, Коразинові, дорікає, що вони в своїй гордині не прийняли Божого Слова, що бачили безліч чудес, які чинив Господь в тих містах, і не навернулися. І тільки прості простачки вбогі, ті, кому нема що втрачати, повірили Христу і Його Євангелії і пішли за ним. І тому ось це слово «це» містить декілька пунктів. По-перше, це віра в Боже провидіння, що Бог керує Всесвітом, Бог керує історією, Бог керує теж твоєю історією, і нічого немає у світі випадкового. Що ця історія не вимкнулася йому з рук. Знаєте, може ми, може ви, може ми теж думаємо, що ми тут робили в тому Ружині двадцять три роки? Чим ми тут займалися? Можливо, для когось смисл цього відкриється тільки в Божому Царстві. За двадцять три роки з цієї парафії одне покликання до священства. І то навіть не до Паулінів, слава Богу, бо ми грішні, тільки до більш святішого згромадження, до вікентійців, отець Сергій пішов, так, здається. Можливо, це й був смисл. Можливо, смисл був, що багато з вас почули слово Євангелія і навернулися до Христа. І зрозуміли одну просту річ, що найважливіше – це Боже Царство. Що все інше – кар'єра, робота, наші, не знаю, переконання, переживання, амбіції. Власне, те, що чим жили всі ці міста, це були торгові міста, розумієте? Тир, Сидон – це порт, це бізнес. І вони постійно були в біганині, в біганині, в біганині, в, в, в тому, щоб продукувати якісь блага, продавати, забезпечувати себе. І так постійно суєта, суєта, суєта. І втрачають найважливіше – Євангеліє, добру новину. Втрачають керигму, що Бог в Ісусі Христі полюбив тебе і віддав своє життя заради тебе.
Тобто в цьому це міститься віра, що Бог усім керує, Бог усе сотворив, Бог є Богом історії. І все, що Він чинить, чинить задля твого добра. Послухайте, святий Августин говорить так. Навіть де є зла людська воля, там є добра воля Божа. Навіть де є зла людська воля, тобто представте собі, що ви хотіли комусь допекти, насолити, зробити зло. Я знаю, що ви такого не хочете ніколи, і якби, ну, але представмо собі. То навіть в таких злих намірах людини Бог містерійним, таємничим чином туди вплітає свою добру волю, і якщо хтось живе вірою, то навіть важка ситуація буде для блага тієї людини. Якщо ви живете вірою, то що би тут не відбувалося в тому стольному граді Ружині, нічого вам не станеться. Бо ви будете прив'язані до Ісуса Христа. Що ще міститься в цьому це? Це. Славлю тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв ти це <laughs> від мудрих і розумних, відкрив це немовлятам. Давайте пригадаємо, а є ще в Святому Писанні, в Новому Завіті, подібний фрагмент, де хтось каже, що Бог сховав від, від мудрості цього світу щось, так? Або що саме? Давайте пригадаємо собі перше послання до Коринтян, перший розділ, останні рядки цього розділу. Каже святий Павло апостол так. Пригляньтеся, браття, покликанню вашому. Небагато там кого? Мудрих і розумних. Чому? Бо Бог, бо Бог покликав немудре цього світу, щоби присоромити мудре. І, дорогі мої, тут не мова про якусь ерудицію, інтелектуальні знання, освіту. Ні. Ні. Тут мова про щось інше. І далі святий Павло Апостол говорить, що цією мудрістю Божою є що? Хрест. І тому воістину блаженна людина, яка зрозуміла, що таке хрест і що таке прийняття хреста. Що таке прийняття того, якщо коротко, що таке прийняття хреста? Дуже просто. Це прийняття того, що Бог дає мені сьогодні. Це прийняття того, що Бог ставить на моєму шляху зараз. Це, при, це приймання історії без бунту проти Всевишнього, проти Бога.
Це прийняття Його усім серцем з вірою, так, тому що Він є в цьому, Він є тут присутній. Тому сьогодні ми всі є покликані до отого це, що втаїв ти це від мудрих і розумних і відкрив це немовлятам. І далі Господь не випадково каже: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені. Бо, можливо, ти сьогодні теж відкриваєш, що ти був далекий від того, що ти постійно бігав, ну тому втомлений, що ти постійно дбав своїми зусиллями це все зробити. Все хотів виправити, все тримати під контролем. І Господь каже: прийди до мене сьогодні, втомлений, струджений, обтяжений, і прийми моє ярмо. Прийми, що значить моє ярмо? Ось то це. Бо хрест є ярмом Ісуса Христа. Бо Його воля є ярмом Ісуса Христа. Що дає ярмо? Знаєте, в Києві то треба пояснювати, в Броварах теж, що таке ярмо. Ну, але в Ружині не треба. Тут час від часу якийсь коник проходиться, проходить вулицею. Що дає ярмо? Дуже просту річ. Воно не є сильно приємне, підозрюю. Але воно дає одну дуже важливу річ. Воно дозволяє рухатися в одному напрямку. Воно не дозволяє тваринам, хто куди, ні тільки вони йдуть в тому напрямку, в якому потрібно. І ярмо Христа не є приємним, але воно дозволяє рухатися в відповідному напрямку до Божого Царства. І цього напрямку я всім вам всього серця бажаю. Амінь.